Шпорлюк в свій час, коли він в 56-му році виїхав з України, навчався в Польщі в кількох університетах, потім в Америці, написав докторат, захистився, почав викладати. Він вів ще таке таємне життя, ще одне подвійне життя, він вів життя журналіста дуже активно. Оце, по суті, його книга, це книга його статей, які друкувалися в 60-х, 70-х роках в різних часописах, в різних виданнях, передусім діаспорних виданнях, зокрема і в журналі «Сучасність» діаспорного періоду. Це рефлексії про Україну, про тодішню Україну, яка була у складі Радянського Союзу. Якщо почитати прогнози Шпорлюка на ситуацію, на оцю всю совєтологію, банально кажучи, то він робить дуже багато висновків таких, які зараз прочитуються, ну, на даний момент можна їх тут також, вони будуть актуальними. Передусім, він дуже чітко говорить про складність оцих розривів. Він ще тоді відчував, наскільки будуть складні і травматичними оці розриви, переходи, трансформації від того, що ми зараз називаємо посткомунізмом.